Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний багажник від торгової марки Longus. Модель називається Weld. Цей е, багажник універсальний, підходить до всіх велосипедів, мається на увазі розмір колеса, байдуже який у велосипеда. Вага багажника е, вісімсот сімдесят грамів, це легкий багажник. Е, насправді легкий через те, що він алюмінієвий. Алюмінієвий багажник, він е, е, більше пасуватиме велосипедистам, які бажають багато мандрувати. Велосипедний багажник має зажимну пружину, ось цю. Е, є додаткові бокові оце, отакі е, частини багажника, для того, щоб можна було встановити на велосипедний багажник сумку, штани. Е, мандрування е, здійснюється з цим багажником дуже буде м, легким через те, що багажник має великий розмір. За розмірами цей багажник е, має наступні показники. Від е, е, початку до кінця е, це е, сорок чотири сантиметри. <coughs> Робоча поверхня від е, пластини до пластини е, буде у нас тридцять три, тридцять два сантиметра. Ширина, завширшки вони всі однакові, всі велосипедні багажники майже однакові. Завширшки чотирнадцять сантиметрів. І е, висота від багажника до кріплення е, тридцять два сантиметри. Тобто це тридцять два е, стандартна е, висота до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів. Якщо ваш велосипед двадцять сім з половиною, двадцять дев'ять, існують спеціальні ось такі кріплення, які регулюються завдяки цим отворам, і тим самим велосипедний багажник можна встановити на будь-який велосипед з любим розміром колеса. Але, але є маленьке але. Цей багажник підходить до велосипедів, у яких В-брейкова гальмова система. Тобто, якщо у вашого велосипеда дискові гальма, то потрібно е, мати додаткову дужку. Її окремо можна у нас придбати. Тобто, замість отакої прямої, е, е, прямого кріплення можна встановити сюди кріплення з ізогнутою дужкою, і через це у вас буде тоді можливість ставити цей велосипедний багажник Wide від торгової марки Longus на велосипеди з, е, гальмуванням, з гальмами типу дисків.
Е, є у багажника ззаді місце, куди можна встановити світовідображаючі, відбиваючі елементи, лампочки, ліхтарики, що угодно. Це задня частина. Е, є у багажника е, кріплення теж алюмінієве, яке е, дозволяє встановити цей ось оцей комплект. Тут е, дві такі кріплюючі, кріплюючі палички, які е, міцно тримають через багажник в цьому місці і е, до рами велосипедної з другого кінця, це зверху. Ну а знизу ось ці кріплення. Є у велосипеда ось такий е, гачок. Це пластина, куди гачком можна зацепити, перегорнути і з цієї сторони вже е, м, другою стороною е, резину, резинки зачепити. Тобто оця е, пластина для того, щоб гачком можна було резинку зацепляти і потім тримати на велосипедному багажнику що, щось додаткове. Але взагалі є е, пружина, яка е, тримає, дозволяє тримати на багажнику свої речі. Е, торгова марка Longus е, каже, що цей багажник може витримувати до двадцяти п'яти кілограмів напругу. Ну, взагалі це якісний е, цільовий багажник, мається на увазі, на увазі корпус цільний, він нерозборний. Це іще додає міцності тому багажнику, тому що нема ніяких елементів, які скріплюються між собою гайками, шурупами, болтами. Це цельний багажник, універсальний до велосипедів з любим розміром колеса, з системою V-брейків, системою гальмування V-брейків. Сподобався цей багажник, приходьте в наш київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей багажник Longus від торгової марки Longus. Модель називається White, е, Weld, е, універсальний. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!